Сьогодні на Полтавщині у рамках українсько-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я» ми презентуємо для наших освітян, для представників Центру контролю і профілактики неінфекційних захворювань, для представників Центру громадського здоров'я інтерактивний підхід, нову технологію, методологію. Це інтерактивна виставка «Гра. Здорове харчування. Навчання в дії». Також у рамках співпраці україно-швейцарського проєкту ми проводимо навчання, тренінг для модераторів, для наших освітян.
Діти також навчаться критично оцінювати свій раціон, робити свідомий вибір і формувати здорову харчову поведінку.
Спектр використання цієї виставки дуже і дуже широкий, адже є плани імплементувати її в такі навчальні предмети, як біологія, хімія, основи здоров'я.
Дуже рада бути присутньою саме на такому тренінгу, який присвячений здоровому харчуванню в дії. А цей тренінг дасть можливість мені в майбутньому як модератору навчати і впроваджувати в своєму навчальному закладі здорове харчування, дану виставку.
Процес формування культури здорового харчування – це не одноразова акція, це довгостроковий процес, який потребує залученості всіх учасників освітнього процесу.